Передавав інформацію ворогу. На Дніпропетровщині затримали інформатора, повідомляє обласна прокуратура. Дніпрянин, маючи проросійські погляди, через телеграм поширював дані про розміщення блокпостів, місце дислокації особового складу та військової техніки Збройних сил України на території області. Чоловік надсилав зображення карт із точними координатами, що дають можливість ідентифікації на місцевості. Під час обшуку за місцем проживання виявили та вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Чоловіку повідомили про підозру та тримають під вартою.
Чи загрожує Україні дефіцит електроенергії? За прогнозами гендиректора Ясно Сергія Коваленка, через масовані удари по електростанціях досить висока вірогідність застосування графіків відключення. Є високий ризик, що завтра нам всім може не вистачити генерації плюс імпорту. Тому, щоб не дійти до обмежень, пропоную всім економно користуватися світлом з 19 до 22:00, а прання і пилососіння перенести на інші години, зауважив Сергій Коваленко. Як повідомляє Державна інспекція енергетичного нагляду, найбільш споживають електроенергію такі прилади, як електроплита, праска, фен, електрочайник, мікрохвильова піч, кавова та пральна машини. Обмеження не торкнуться об'єктів, які належать до критичної інфраструктури або працюють на оборонний комплекс України. У Павлограді відкрили рекрутинговий центр на базі ЦНАПу. Це проєкт Міністерства оборони для української армії. Про це під час прес-релізу повідомив Олексій Божевець, уповноважений Міноборони з питань рекрутингу.
Це 13-й такий центр в Україні, відкритий в такому форматі за ініціативою Міністерства оборони у співпраці з органами місцевого самоврядування, органами державної влади на місцях. І це 8-й такий центр в Дніпропетровській області.
Центр не матиме відношення до структур територіального центру комплектування, а самі рекрутери не є військовослужбовцями. У закладі надаватимуть лише консультації.
Цивільна людина може сюди прийти, задати питання, зрозуміти, які є вакансії в армії загалом, залишити свої дані при потребі, якщо сходу немає вакансій, які підходять. Рекрутер шукає серед відповідних вакансій те, що людині може підійти, і пропонує людині.
На сьогодні є дуже багато вакансій бойових та небойових професій. Найбільш затребуваними є водії-механіки, слюсарі, оператори дронів, кінологи та інші. Після вибору бажаної професії людина матиме співбесіду із рекрутером та представниками обраної військової частини. Після погодження йде перенаправлення на базову військову підготовку – 1 місяць та за потреби фахову підготовку. Далі військовослужбовця скерують до частини для проходження військової служби.
Для того, щоб це було скоординовано і був фізичний контакт, для цього ми робимо якраз мережу рекрутингових центрів. Тобто вакансії у нас є онлайн і вакансії у нас є безпосередньо У рекрутера на комп'ютері в системі. Це в першу чергу вакансії. Ну, ми що розуміємо, людина кожна хоче служити, ну, якось в середовищі, наближеному додому. Так? Відповідно, це вакансії в першу чергу тут тих частин, які тут представлені в Дніпропетровській області.
Надалі такі центри мають запрацювати по всій Україні. Данило Трохименко, Марина Постоєнко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Розширення мережі ребцентрів, запуск єдиного вікна, нагальні потреби та державна підтримка воїнів. Ці питання піднімали на форумі «10 років війни. Шлях до перемоги», який проходив у Дніпрі. Керівники регіону, діючі військові та поранені, які відновлюються, медики, волонтери та громадські діячі ділилися, як змінилося життя за ці роки. Про пілотний проєкт з реінтеграції оборонців у мирне життя розповів заступник міністра у справах ветеранів.
З командою Мінветеранів підготували такий пілот, як стратегія переходу від військової служби до цивільного життя. Сам взагалі процес переходу – це покращення життя військовослужбовців сектора безпеки і оборони, їх економічна, соціальна реінтеграція в мирне життя. Це і питання відновлення його здоров'я, зокрема психічного, забезпечення житлом, освітою, його самореалізація, самоідентифікація і всі питання, все, що стосується його мирного життя.
На форумі презентували путівник ветерана «Піксель». У ньому інформація про те, де відновитися та протезуватися, безкоштовно займатися спортом, перекваліфікуватися чи отримати грант на власну справу. Лунало чимало спогадів. Про перші обстріли Нікопольщини згадує начальник районної військової адміністрації.
Для цивільних людей, які проживають в Нікополі, гради по житловим кварталам, це було досить моторошно. Це було вночі перші обстріли. Ми виїжджали на ці обстріли. На жаль, перші обстріли в нас це і перші загиблі були. І так розпочалася війна для нашого району. Кожен житель нашого району на собі відчуває цю війну, на собі відчуває ці обстріли. І абсолютно чітке уявлення, що всі ми повинні зараз бути мобілізованими, всі ми повинні бути разом. І єдине, що ми повинні робити, це допомагати силам оборони України.
Як війна відбилася на його творчості та житті, розповів і вокаліст культурного десанту.
Один з пунктів, як вплинуло, бо я більше не спілкуюсь російською мовою, не пишу російською мовою, розмовляю українською, розвиваю себе в українській мові і українську мову в собі. Війна для мене почалася фактично 24 лютого 2022 року. І чим глибше я в ній, тим більше розумію, наскільки я був Невігласом на той момент, що для мене війна не почалася тоді, коли вона фактично почалася.
Закінчили захід історіями з передової та піснями у виконанні культурного десанту.
Вино пити, яничар робити. Кров'я вуста, 99 зіста, вона його любила, і вона його любила.
Підтримка родин загиблих цивільних, курси першої допомоги, евакуація. Про деякі напрямки соціальної підтримки мешканців області розповіли в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Зокрема, щотижня спільно з товариством Червоного Хреста держслужбовці проходять курси з надання першої меддопомоги.
Інструктори розповідають, як зорієнтуватися в складної ситуації. Основні теми – серцево-легенева реанімація, непрохідність дихальних шляхів, кровотеча, травми, транспортування рани, опіки та допомога при інших невідкладних станах. Сертифікати вже отримали 48 людей.
Триває евакуація літніх людей та осіб з інвалідністю. Загалом від початку війни евакуювали 717 мешканців громад, що перебувають під ворожими обстрілами. В області підтримують родини загиблих. Ще дві родини цивільних, які загинули через ворожий терор, отримали по 300 тисяч допомоги. Цьогоріч в області підтримали 21 родину загиблого. Станом на ранок 18 квітня 543 дитини загинули в Україні внаслідок збройної агресії РФ. Майже 1300 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора України. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Запорізькій та Миколаївській областях.
Ветеранів, які проходять реабілітацію на Дніпропетровщині, запросили потренуватися в компанії паралімпійців національної збірної. Серед них Володимир Дзюбинський, багаторазовий чемпіон України, призер Європи, фіналіст світових змагань, який втратив ногу під час бойового завдання. За словами Володимира, спорт повернув його до життя та допомагає відновлюватися в рази швидше. Як тільки став на протез, він знову почав тренуватися, долучився до паралімпійського руху. Сьогодні мотивує хлопців своїм прикладом. На спеціальних тренажерах позаймалася пара академічним веслуванням і пара каное. Про це повідомив у телеграм-каналі голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
В Україну прийшло похолодання. Згодом температура знизиться ще сильніше. Синоптикиня Наталка Діденко не виключає, що незабаром прийдуть і заморозки. Експертка повідомила, що вони ймовірні у ніч на 19 та у ніч на 20 квітня. 19 квітня у західних областях, 20 квітня у більшості областей України, окрім півдня. Заморозки можливі як на поверхні ґрунту, так і місцями й у повітрі. За даними Укргідрометцентру, циклон з Балкан вже 19 квітня покидатиме територію нашої країни. Опади припиняться, але тепліше не стане. Тільки на сході вдень буде плюс 23, на решті території України лише плюс 7, плюс 13. На півдні та сході 20 квітня вдень буде плюс 13, плюс 19. Загалом, за словами синоптиків Укргідрометцентру, українцям не варто чекати потепління, адже в неділю 21 квітня можлива поява нового циклону.